Зараз у нас трійка викладачів, да, це Аліна Юдіна, де вона бачу, та Наташа Грисенко і Оксана Байєр розкажуть, як вони стажувались. Ті, хто були на брифінгі, вони чули, тому ми дуже швидко зробимо цю презентацію. Та, так, прошу до слова, колеги, дуже швидко та дуже лаконічно.
Buongiorno, да, Франці, Франці colleagues. От, тобто ми говоримо без е, перекладу. Да?
Так. Мгм.
Окей. А, Вітаю всіх учасників конференції, м, вітаю вас і поздравляю з таким чудовим днем, коли ви можете максимально отримати різностороннього досвіду в професії і трошки зануритися більше в психологію, зокрема в наукову психологію. Насолоджитись цим, от, і послухати трошки і наш <clears throat> практичний виклик, виклад. А, Взагалі мета а, нашого виступу на конференції – це презентувати нашій спільноті, зокрема студентам, здобувачам, колегам, е, можливості, які ви можете отримати в плані професійного стажування, навчаючись в університеті Альфреда Нобеля, от, і вивчаючи французьку мову, тобто можливості е, професійного стажування. Е, І ми зараз, зараз так е, коротенько е, презентуємо, а далі, якщо будуть запитання, можемо ще відповісти. Краще на запитання більше відповідаємо. Так, я включаю. Е, На презентацію результати нашого професійного стажування в психі- Центральній психіатричній лікарні міста Лан- Лоркан, це Франція, е, регіон Ельзас. От, і ми колегами цього року відкрили нове місце, нове базу, нову базу для практики для наших здобувачів. Е, Зараз на слайді ми бачимо м, подяку, тобто організаціям і конкретно людям персонально, без яких цей стаж би не відбувся. От, <clears throat> можна далі. Да, персональна подяка нашому, кур- можна сказати, куратору, організатору, а, науковому такому керівнику нашого стажування, да, пану Адріану. Merci beaucoup, Адріан. Е, І можна далі. От, і трошечки по фактам <clears throat> я зараз презентую, які позиції, які локації ми відмітили для того, щоб ті, хто слухають і відмічають для себе можливості в подальшому да, прийняти участь у цьому проєкті, м, де б ви себе могли побачити. І от перша позиція, м, перша в переліку – це е, позиція клінічного психолога, клінічної психологині в загальній центральній лікарні е, міста Сарбур. От, е, працює вона разом з м, колегою, м, це фахівець табакологіст. От, немає е, перекладу українською, тому кожен перекладає, як е, бажає. Я залишила м, це слово в натуральному вигляді. А, Отже, основні такі напрямки роботи, да, які ми побачили, з якими попра- попрацю... і на- про які поспілкувалися з фахівчинею, це супровід, психологічний супровід е, хворих, соматичних хворих, Хворих із хронічними захворюваннями, там і онкозахворювання, і серцево-судинні захворювання, і захворювання легенів. І частина цих пацієнтів – це паліативні пацієнти, тому клінічна психологиня, окрім діагностики, окрім підтримки такого загального психологічного стану, вона ще в її функціонал входить, це нонсенс для нас, консультації родин таких хворих, і прямо до шести сесій може бути виділено на родину кожного пацієнта. От. Окей. І, відповідно, фахівчиня, да, табакологіст, яка працює, коротко скажу, що це медична сестра з відповідною сертифікацією, такою вагомою, яка працює з хворими з захворюваннями легенів і супроводжує їх у цьому процесі кидати паління, тобто надає таку, по суті, також професійну медичну психологічну допомогу. Наступний слайд. І ще раз наступний. І ще наступний. А, також, хай буде, <clears throat> також в, одна з позиція, да, в центральній лікарні, це вже місто Лоркан, це відділення реабілітації пацієнтів, літніх пацієнтів, зокрема, і напрямки <clears throat> арт, напрямки роботи в арт-терапії. Що саме цікаве, це, це той, той досвід, який приносить зараз, обговорюємо зі студентами, це про те, що такі заняття з арт-терапії можуть проводити не лише е, такі кваліфіковані, підготовлені вже арт-терапевти, да, ми саме з психологічної освіти або терапевтичної освіти, а більше акцент робиться на те, що це має бути перш за все медичний працівник, тобто працівник з медичної освіти, хоча б з базовою, і е, більше митець. Тобто тут акцент робиться на те, що людина м, більше не терапію зараз проводить, тому що вони їх супроводжують в реабілітації, а вони вчать мистецтву. І саме через мистецтво, через те, що там професійно показують, і людина розкривається, пацієнт може більше виражати свої почуття, більш виражати свої стани, про них говорити, показувати. От, і ми мали досвід спілкування з такою фахівчиною, вона є на фото, а також мали досвід практично пройти по всім кімнатам різного типу, скажімо, арт-творчості, да, зокрема, мене, мені до вподоби були саме барабани. От, і наступний слайд. Напевно, я передам за таймінгом, дивлюсь, вже передаю слово. <clears throat> Да.
Мгм. Так, і, да.
Колезі, дякую за увагу.
І наступні е, такі локації, які ми відвідали, е, які для нас, можливо, десь є трохи новими. Е, Це, по-перше, це знайомство з Трістаном Генезом, ви бачите його на фото. Е, Він е, працює на два міста, тобто, ну, як на два місця роботи, да? Тобто це перший перинатальний центр при загальній лікарні. Е, Це таке відділення де можна, ну, застосовується знання перинатальної психології і відділення материнства, да, тобто початок життя і первинне таке встановлення емоційного зв'язку. Тож ми дізналися про психологічний супровід вагітності, він значно відрізняється від нашого, скажімо так. І, в принципі, яка, наскільки уваги багато приділяється стану, емоційному стану жінки, мами в процесі вагітності, да, тобто в, в пологах і, відповідно, після народження дитини. І особливо це стосовно виснаження, втоми. Я думаю, що вам знайомий вже феномен емоційного вигорання застосовується сьогодні, вивчається в родині, в сімейних стосунках. Тож, як можна його робити такі превентивні заходи і допомагати мамі, зокрема родині, да, тобто в цілому, щоб якось поратися з цими емоційними переживаннями. Ну і також велика роль психолога в тому, зокрема, коли пара стикається з втратою дитини на різних сроках вагітності, у, при народженні, да, тобто одразу після народження. Окрема є така функція у психолога перинатального, який супроводжує пару, обов'язково він цілий день знаходиться з цією парою і, власне, проживає з ними, допомагає прожити цей такий досвід втрати, і вони мають ще потім можливості звертатися до психолога за потребою, тобто мають такі певну кількість безкоштовних консультацій, які покриває страховка. Тож, перше місце – це саме цей перинатальний центр при загальній лікарні, тобто мають можливість абсолютно всі відвідувати і користуватися цими послугами. А друге місце – це дитячий садок, звичайний <laughs> дитячий садок, але там також є психолог на постійній основі. По-перше, це перше здивування, що діти там можуть вступати, знаходитися з шести місяців, і для нас це так трошки дивно чути, але це дуже крута практика спостереження, як порівняно з іншими дітьми поводять себе діти. Да? Хтось там дійсно більше плаче, менше плаче, час так краще адаптується, і є певні проблеми адаптації, і, відповідно, групи з шести до дванадцяти місяців, один рік там до двох років, два роки, три роки. І е, психолог заходить в кожну групу кожного дня і дивиться, тобто спілкується з кожною дитиною, вони його прекрасно знають, обожнюють, <laughs> біжуть до нього і до нас бігли, коли ми приходили. Тобто вони дуже відкриті до спілкування, і це дійсно е, таке первинне спостереження, де е, може бути виявлення якісь порушення, особливості розвитку, і порівняно з іншими дітьми, тобто вони наочно видні, та? Тобто в окремій родині ми можемо це не побачити, коли дитина відокремлена, а коли вона на фоні такого спілкування, то, безумовно, вона, її поведінка або ті особливості поведінки є такими більш наочними.
Наступна локація – це медико-психологічний центр для дітей та підлітків. Ми відвідали декілька. Відповідно, це ну, от, в основному фахівці центру ознайомили нас з організацією такого психологічного супроводу дітей з порушеннями розвитку, в тому числі розладами аутистичного спектру, і ми подивилися, як може бути влаштоване приміщення, тобто там дійсно є різні такі кімнати для багато великої кількості арт-терапевтичних занять, різноманітних, так скажімо, для дітей, вони не обмежені в тому, чим вони хочуть займатися. Ну, тобто дитині достатньо підійти до вихователя, сказати: я хочу малювати, і вихователь відводить його в відповідну кімнату, де вона може малювати всюди, чим завгодно. Ну, тобто це просто таке, дійсно такий вільний вибір дитини. Також велика кількість кімнат з фізичними заняттями, і також, що дуже цінно, для дітей є кімнати з мінімальним сенсорним навантаженням, де вони можуть взяти одну свою гру чи одну якусь таку свою активність і піти, і мати просто там голі стіни. Вона дивно виглядає, але для них це дійсно, ну, дуже важливо, да, певний мати такий відпочинок від, ми сьогодні вже почули, да, про особливість дітей, як вони можуть реагувати. Тож це таке нормування їх стану. Ось, і дуже цінним було також ознайомлення з заняттями для підлітків. Взагалі це також, мабуть, більше про третю нашу локацію, де ми подивилися, як працюють з підлітками, тобто є велика кількість таких різних активностей, ігор, і основна мета – це оце так, подолати якісь такі прояви соціальної тривоги, налагодити спілкування, взаємодію, тобто так, щоб підлітки там були з, ну, більш впевненими у спілкуванні з іншими. Тому, по-перше, є такі різні ігри, де там умовно на картках написані різні питання, і витягуючи різні картки, вони можуть описати себе у певних ситуаціях або свої захоплення, або, ну, якісь там свої цікавості, хобі і так далі. Да? Тобто там вони мають питання або якісь ситуації описані, і вони мають це прокоментувати. Начебто, здається, це дуже такий простий спосіб, да? <laughs> Що такого, але в тому і є, що вони мають просто привід, з приводу чого вони можуть про себе розказати, бо в підлітковому віці дуже важливо цей компонент самопрезентації. І це такий досвід, коли обмінюються інформацією, відповідно, в такій груповій роботі відбувається подолання цієї соціальної тривожності і, в принципі, таке більше, я не знаю, як формування, да, ось такої більше впевненості у підлітковому віці. І передаю, власне, слово далі пані Оксані. <laughs> Да.
Дякую. Так, я дуже швидко скажу, тому що у нас французькі колеги, ми вже затримуємось дуже по часу.
Це дві програми, які ми побачили, які відсутні в Україні, підтримки психологічної психоедукації для членів сімей і для близьких людей з психіатричним статусом, тобто не самих людей з психіатричним статусом, а саме їх опікунів. Та? Відсутня така практика в Україні, дуже хочемо завести її сюди в якийсь спосіб. До речі, от наступні наші доповідачі, наші французькі колеги нам трішки про них розкажуть, як вони її реалізовують в клініці Лоркан, яку ми побачили. Класно розпрацьовані, ще раз кажу, хочеться тут їх бачити. Навіть у нас є попередні домовленості, що нам такий тренінг проведуть для наших студентів. Наступний слайд, будь ласка. Різні локації для людей з особливостями розвитку, з різною мірою допомоги, з різним супровідом, залежно від того, наскільки вони збережені, цей супровід може в різний спосіб виглядати. Наступний слайд, будь ласка. Також практика відсутня в Україні, також мріємо сюди її завести, також побачили, почули вперше. Це діагностика розладів аутистичного спектру у людей дорослого віку. Для України це поки тільки дитячий вік. От ми побачили, як це може бути. Наскільки я пам'ятаю, найдоросліша людина, яку нам згадували, це сімдесят два роки. Людині от так стало зрозуміліше, що з нею відбувається, коли їй поставили той діагноз. І ще дуже важливо для нас, також не бачили такого, ну я принаймні не бачила в Україні, і я, наскільки знаю, то і мої колеги також, це така програма, система адаптації там, середовища для цієї людини, як їй далі працювати, яке, коли пояснюють її співробітникам, як, в який спосіб буде виглядати це особливості спілкування, особливості взаємодії, як може бути, там, скажімо, організаційне середовище підлаштоване під цю людину для того, щоб це була така ефективна співпраця. Ну і всі відповідні протоколи ми привезли, наші колеги дуже щиро поділились, вони французькою мовою чекають, поки ми їх перекладемо. Хочемо робити те саме у нас так само. Так, наступний слайд, будь ласка. І наступний, навірно, ще слайд. І так ми тут поставимо е, крапку. Ми вас запрошуємо, шановні слухачі, долучатись до цих стажів професійних. Будь ласка, вчіть мову. У нас є центр франкомовних програм при університеті. Я зараз бачила вже декілька присутніх, яких ми дуже так сподіваємось туди відправити, і вже цього року, як, як це, навчального року, вже готуємось. І у нас буде сьогодні доповідь тих, хто вже поїхав, але вони будуть через одну доповідь, тому що зараз ми почуємо французьких колег. Дякую.